В Україні карантин, але лише у школах. Поки навчальні заклади пустують, дітьми заповнилися торгівельні та розважальні центри, кафе і ресторани. Тут учнів значно більше, ніж у будь-якому класі. Відтак і ризик захворіти максимальний. І увесь цей шабаш під наглядом батьків, які добровільно привели дітей у вируючі грипом заклади. Матері лише знизують плечима, мовляв, пронесе.
Ні, не тривожно. Будемо сподіватися на краще. А вдруг мене?
Зараз просто потрібно в магазин і додому. <laughs> Трохи тривожно, звичайно, але ну, якщо потрібно, куди ж ми подінемося.
А поки влада знімає з себе відповідальність, закриваючи школи, недуга продовжує косити як дорослих, так і маленьких. До лікарень з грипом та ГРВІ щодня звертаються 80 тисяч українців, із них 65% діти до 17 років. Головний санітарний лікар столиці поки що лише спостерігає за ситуацією у місті, хоча запевнив, планує вести розмову як з керівниками розважальних центрів, так і з відвідувачами. Однак заборонити приводити учнів в торгові заклади не може, власне, як і зачинити їх. Тож, скоріш за все, дитячі масові гуляння продовжаться і наступного тижня.
Це ж треба свідомість батькам мати, щоб відвести в місце масового скупчення людей. Будемо роз'яснювальну роботу проводити і в торговому центрі з керівництвом, щоб вони рекомендували. На сьогоднішній день наше завдання інформацію донести до кожного.
Тим часом столична влада вирішила продемонструвати перед киянами свою роботу. Чиновники зібрали десятки телекамер і разом із журналістами взялися перевіряти, як у Києві виконують запроваджений масковий режим. Під інспекцію посадовців потрапив найвідоміший та найдорожчий базар Бесарабський. Туди прийшов особисто заступник мера Києва Петро Пантелеєв. І, звісно, ситуація на ринку виявилася зразковою. Столична Бесарабка, хоч і найдорожчий продуктовий ринок країни, але комунальне підприємство. І до показових інспекцій завжди готується заздалегідь.
Тяжко, ну що, як треба. Я перехворіла, тому мені маску я сразу вділа після хвороби. Якби всі зділи зразу, то може епідемії б не було. Знаєте, так треба.
Можновладці запевнили, працюватимуть так і далі, поблажок не буде. Усі співробітники комунальних підприємств, які саботуватимуть режим, можуть залишитися без премій.
До тих організацій, які відносяться до сфери управління міської адміністрації, будуть вживатися заходи дисциплінарного впливу. Тобто це і догани, це і зняття премій.
Щоправда, інспекція закінчується саме тут, де і почалася. Чиновники з перевірками далі Бессарабського ринку просто не йдуть. Тож вже самі їдемо перевіряти, чи так само борються із грипом у київській адміністрації, бюрократичному лігвищі там, де щодня можновладці спочатку вигадують, а потім спостерігають, як виконується масковий режим та інші протиепідемічні заходи. Як виявляється, там, де запроваджують, водночас їх масово ігнорують. Навіть гардеробниця відмахується.
Я что знаю? Я сижу, мне выдать, да, получить.
Людей з пов'язками у коридорах будівлі не знайдеш. На наші запитання, чому чиновники не носять маски, співробітники адміністрації тікають і навіть відверто грубіянять.
А скажи, будь ласка, чому ви не в масці?
Потому что я иду ее одевать.
Это все, что вас волнует. Больше вас ничего не волнует. Других важных моментов нет в жизни. Только маски.
Потому что у меня обеденный был перерыв. С часу до 2. Вот подивитися на часы.
Деякі із них зізнаються, що не хочуть носити маски, мовляв, це незручно. Інші, мов спеціалісти, взагалі поставили під сумнів їх ефективність.
Ну, так неудобно. Ну, это же неудобно. Я в этом храбрая. Ну, заболею, значит, заболею.
Маски одягає хворий, бо вона не захищає від вірусу, вона захищає від розповсюдження вірусу. Тому маски повинні носити хворі.
Інфекціоністи кажуть, така позиція помилкова і вкотре запевняють, звичайна марлева пов'язка – це дієвий захист, що знижує рівень потрапляння вірусу в здоровий організм. Тож просять українців в жодному разі не саботувати режим.
Маска для того, чтобы защитить себя от возможного контакта с вирусом. Для того, чтобы обезопасить себя, маска, она защищает, но нужно понимать, что маску мы можем носить 4 часа, она действительно должна быть одноразовая.
Тотальна безвідповідальність і в комунальному транспорті. Хоча водіям і кондукторам видали марлеві пов'язки, але служать вони, здається, більше для краси. Практично у всіх маски урочисто висять на грудях.
Вот маска. У меня экстренная ситуация вышла сейчас посмотреть на пантограф.
Сейчас і пошукаю.
Вот маска, сейчас одену, сейчас.
За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні кількість померлих від грипу зросла до 155 людей. Очевидно, жертв могло бути і менше, якби заходи безпеки насправді виконувалися, а не служили лише видимістю боротьби із недугою. Тож медики просять людей не нехтувати елементарними правилами захисту, приміром, часто мити руки та провітрювати приміщення. А ще у зв'язку з потеплінням не одягати легкий одяг. Погода у лютому зазвичай оманлива, а переохолодження значно збільшує ризик злягти з хворобою у ліжко.